Отже, вітаю всіх, хто буде оглядати це відео в запису. 20:00, середа сьогодні, і я розпочинаю цей прямий ефір. Буде весело, бо в нас чергові відключення. <laughs> Будемо зі світломузикою <laughs> сьогодні. Знаходжуся поза межами знайомого мені місця та на відпочинку, такому короткотривалому, і тим не менше хочу бути для вас, для того, щоб продовжувати цю традицію. Так, мені важливо бути відповідальною за те, що я обрала, власне, цю справу, так, вести ці прямі ефіри для вас. Не знаю, чи вистачить мені цього інтернету, який зараз є, бо щось відключився Wi-Fi, ну, але буде так, як буде. Хотіла би дочекатися ще першого глядача, можливо, щоб розпочати. Так, сьогодні буду говорити про відповідальність і вибір. Так звучала назва «Правда про дорослу відповідальність або дорослий вибір». Якось так назвала я цю тему. І чому саме цю тему я обрала як продовження попередніх. Знову ж таки, мені чомусь захотілося пов'язати всі ці попередні теми, які я вам пропонувала. Остання тема це була про внутрішню опору, коли ми можемо переживати якісь такі для нас важливі непрості моменти в житті, так, і переживати їх, опираючись на себе, на оцю внутрішню опору. І я говорила про те, що опиратися на себе, на власну особистість, так, це не є так легко, або це не просто, коли є якийсь момент, так, де є якийсь сумнів або якісь складні емоції, так, то це опертя, воно не про те, що мені легко прожити, що я не проживаю сумніву або не проживаю якоїсь іншої такої важкої для мене емоції, наприклад, провини, так. Але я можу пережити цю складну для мене емоцію або почуття, опершись на себе, так, не зрадивши себе. Попередньо говорила я ще раніше про межі, так, психологічні межі особистості, про структуру особистості, про провину і сором, як такі емоції, які можуть нам говорити про нашу особистість і про її межі, так.
І от остання тема була, яка стосувалася внутрішньої опори або опертя на себе, так, солідарності з собою. І оцей заключний, скажімо так, акорд до тих попередніх тем – це про відповідальність і вибір. Отже, доросла відповідальність, як вона виглядає? Найперше хочу сказати, що відповідальність і вибір – це не одне і те саме, але це пов'язані речі одного процесу. Коли ми дорослі, то ми робимо певні вибори або не робимо їх. Так? І коли ми робимо якийсь певний вибір, то от якраз відповідальністю є розуміти наслідки цього вибору і пережити їх. Тобто не перекладаючи відповідальність, як ми кажемо, або не шукаючи винних в наслідках цього вибору нашого. І якщо говорити про таку різницю дорослої відповідальності і недорослості, то вона може так звучати, знаєте, схематично. Схематично вона звучить так, що дитина хоче, я хочу, так, я хочу чогось. І тут вже не про вибір, а про бажання наше. Так? Якщо підліткова сторона цього нашого вибору, не вибору, так, то підлітки, як правило, протестують. Вони не знають, що вони хочуть, <laughs> або вони, може, хочуть чогось, чого не хочуть їм дозволити, так, і вони протестують. І от коли ми говоримо про дорослість, то дорослість психологічна – це тоді, коли ми обираємо щось і беремо відповідальність за наслідки цього вибору. Тому, так, мені тут пропонують різні інтернети, бо скаче підключення електроенергії то з генератора, то так, тому тут трохи відволікатись на різні повідомлення такі. Отже, про вибір і відповідальність. Якщо це не одне і те ж, я нагадую, то вибір – це наше рішення, так, свобода рішення. Тобто щось я вибираю, щось я не вибираю, так, і в цьому моєму рішенні щось вибрати, слідом йде якраз ця відповідальність, яка нам говорить, що якщо ти вибереш оце, то, відповідно, після того, як ти це вибереш, будуть такі наслідки. Я усвідомлюю ці наслідки і беру за них відповідальність на себе. Тобто, що це означає взяти відповідальність на себе? Це Я оцінюю, як мені буде при цих наслідках, оцінюю свої, як сказати, сили, здібності і проживаю або витримую ці наслідки. І це про відповідальність дорослу. І якщо говорити, наприклад, про те, якщо говорити просто про чисту свободу вибору, так, коли ми говоримо, що я маю право на свободу вибору, то якщо ця свобода вибору є без усвідомлення наслідків, то це такий інфантилізм називається, або дитячість наша. Я хочу, і мені байдуже, які будуть наслідки, і що зі мною буде. Так. Якщо говорити про таку дуже жорстку відповідальність, що я мушу це вибрати, і інакше, ну, не може бути, то ця відповідальність тоді нагадує таке рабство. Тобто цей вибір є примусовий. І тому доросла відповідальність і дорослий вибір – це таке балансування. Я щось обираю, я дозволяю собі цю свободу вибрати щось, і разом з тим я усвідомлюю, що ця свобода моя буде мені чогось коштувати. І, власне, наступне, що я хочу сказати, що будь-який вибір, він завжди має свою ціну. Так, він завжди має свою ціну. Думаю, що це пов'язано найперше з тим, що ми всі обмежені люди, так, і якщо ми обираємо щось одне, то ми вже не можемо вибрати інше, так, і в цьому наша обмеженість, так. І, відповідно, якщо ми, наприклад, обираємо будувати кар'єру, то ми менше маємо часу на те, щоб бути з сім'єю, так, бути більш таким домашнім. Так. Якщо ми, наприклад, обираємо більш таку самостійність, таку, ну, самодостатність, то в нас тоді є менше ресурсів і менше можливості бути в близькості. Так? І знову ж таки, якщо я обираю близькість, то я тоді, ну, маю такий, знаєте, шанс втратити себе. Тому завжди ми, коли обираємо, коли робимо вибір, то наш вибір має ціну. І от, власне, про цю ціну ми думати, усвідомлюючи ту ціну і зважуючи, чи ми готові, чи ми маємо достатньо сил, ресурсу для того, щоб пережити наслідки нашого вибору.
Так, і це завжди про втрату, про втрату якоїсь альтернативи, про якусь відмову, про якісь обмеження. І тут якраз починається наша психологічна зрілість, так? Бо і обмеження, і якась відмова, і якась втрата – це завжди про дискомфорт. І дискомфорт діти не можуть проживати. Так? Дитяча психіка, вона завжди має ризик руйнації без дорослої особи, якщо є якийсь дискомфорт. Так? Дитина завжди потребує дорослого, щоб справитися з тим психологічним дискомфортом, з якимось негативом. Натомість доросла людина, вона має сили, вона має можливості справлятися із випробуваннями або із якимись дискомфортами, так як в загальному говорити. І чому тоді, чому люди уникають відповідальності, або, скажімо так, чому важко нам робити вибір, так, брати відповідальність. Наприклад, якщо говорити про попередню тему ще пару тижнів тому, коли я говорила про структуру особистості, то коли ми маємо такі, знаєте, прогалини в нашій структурі, тобто з дитинства десь щось, так було недоформоване, або трохи підхрамує, <laughs> як то я кажу. Та? Десь ми просідаємо в нашій психіці. Наприклад, нам важко дуже переживати самотність, або, наприклад, ми дуже боїмося робити вибір, або ми, тут так сказала, дуже боїмося, ми дуже боїмося помилитися, або, наприклад, нам соромно заявити про себе. І це все є приклади того, що десь в минулому нам не дали можливості, наприклад, так, пережити це комфортно, та, сказати і не бути присоромленим. Наприклад, дитина щось сказала і не була висміяна, або дитина сказала і на неї ніхто не накричав, що вона не мала права то говорити. Або вона якось повелася і знову ж таки її підтримали, підбадьорили і дали якусь там підтримку. Та? І тоді ця наша психічна структура без прогалин. Та? Але якщо цього всього не було, тоді психічна структура така трохи має, знаєте, як то кажуть, не чотири колеса, а три. <laughs> Та? І тоді вибір для нас може переживатися як загроза. Наприклад, якщо ми маємо слабкі межі, так, вони такі розмиті, ті межі. Тобто я, наприклад, зливаюся з іншою людиною, боюся їй заперечити або боюся сказати, що мені це не підходить. Тоді мій вибір взагалі буде неможливий. Та? Я буду робити цей вибір постійно такий, який подобається цій людині або іншій людині, так? Тільки щоб не піти проти течії. Або ж, наприклад, якщо в мені домінує постійно сором, то я взагалі не можу робити ніякого вибору, так? Бо я буду соромитися своїх виборів. Або, наприклад, якщо в мені є оцей внутрішній критик, то що б я не вибрала, цей внутрішній критик буде постійно заперечувати, буде знецінювати. І, відповідно, якщо ми не можемо опертися на себе, та, в якісь складні моменти, я не проживаю ці моменти солідарно з собою, з підтримкою себе, то, відповідно, будь-який вибір, він вимагає якоїсь, я вже говорила, відмови від чогось, або ж обмеження в чомусь, так, або ж якоїсь такої опозиції до когось. Так? І це буде завжди, цей вибір буде супроводжуватися оцим дискомфортом, якимись обмеженнями, і тоді нам важко це переживати. І тому ми відмовляємося від власного вибору, від тої свободи брати вибір. І ще один момент, коли в нас от, власне, таке залипання наших вчинків і нашої ціни нашої особистості, тоді, коли я говорила, що якщо я помиляюся, то це не означає, що я погана, я маю право на помилку, так? Але якщо це не усвідомлено живе разом, тобто я помилилася, значить я погана. Тобто таке переконання несвідоме в мені живе. Я помилилася, я погана. Я зробила не той вибір, я погана, я нікчемна там і все решту про себе, якби я думаю, так, тоді мені дуже страшно брати відповідальність, тому що для мене відповідальність тире провина. І якщо я тільки зробила цей крок до свободи вибору, то я відразу наражаю себе на якусь провину, або перед собою, або перед іншими. Наприклад, я там пообіцяла комусь там прийти в такій-то годині. Я запізнююся на там 10 хвилин. Відповідно, я не відчуваю того, що мій вчинок і я – це не одне й те саме. Тому ця провина говорить для мене, що я погана, і мені соромно перед тою людиною, перед якою я запізнилася. І, відповідно, мені народжується далі продовження. Я не знаю, коли я прийду, я не можу точно сказати. Тобто такі розмиті якісь межі часові, наприклад, які я не можу охарактеризувати чітко і зрозуміло. Чому? Тому що я боюся помилитися, я боюся запізнитися. У мене оцей страх може заважати робити цей чіткий, просто банальний вибір, сказати людині чітко, так? Сказати людині те, що я припускаю, що я буду тоді і тоді. Ну і якщо в нас, власне, якщо відповідальність ми трактуємо як непомильний обов'язок зробити обов'язково так, як хтось чекає від нас, так, то це теж буде не відповідальність, а, як я вже сказала, рабство. Так. І принципова різниця, провина – це про поганий вчинок, так? А відповідальність – це я беру наслідки за мій вибір на себе. Та? Я беру відповідальність за мій вибір і всі ці наслідки, які після мого вибору будуть, вітаю, беру на себе. І я не є жертвою обставин, і ніхто не винен в чомусь, що зі мною відбувається, бо я зробила цей вибір, я розуміла перед тим, як робити цей вибір, які будуть наслідки. Відповідно, за ці наслідки я відповідаю і проживаю цю відповідальність, так, як я можу прожити. Так. І тоді зріла відповідальність, вона не руйнує нашу самоцінність, тобто, якщо ми зробили цей вибір і наслідки для нас якісь, не дуже бажані, то ми не звинувачуємо себе, що ми погані, так? Ми розуміємо, що це наш вибір був, і от такі от наслідки. <laughs> Так? Відповідно, ми даємо право собі на помилку. Так? Коли я беру якийсь вибір, я роблю якийсь вибір, то я розумію свою обмеженість, і я даю собі право помилятися, допускаю, що я можу помилятися. Відповідно, тоді, якщо я можу помилятися, то я не є ідеальна і я не буду себе карати за те, що я помилилася. Так? Тобто не буде оцього внутрішнього критика, який не допускає жодної помилки. І, до речі, цей внутрішній критик, він завжди знає, як не повинна я робити, але він рідко може знати, як я повинна робити, як би я мала зробити. Та? От такий є ще цікавий момент з тим внутрішнім критиком. Ну і коли люди мають таку гіпервідповідальність, таку надмірну відповідальність, то це не цілком про зрілість, це може бути про тривожність. Тут таке відхилення про відповідальність дорослу і про те, як може вона проявлятися і виглядати.
І що тоді відбувається, коли людина починає жити відповідальністю, такою дорослою відповідальністю? Вона часто може розчаровувати інших. Вона також може переживати втрату і обмеженість. Так? Якщо я сказала, що я буду там і там, то я не можу бути там. Так? Якщо я роблю вибір, наприклад, сказати ні якійсь певній людині, то я розумію, що я втрачу якусь прихильність цієї людини або її там позитивні почуття до мене. Так? Якщо я, наприклад, зроблю якийсь вибір, який суперечить інтересам іншої людини, то я можу пережити наслідки злісті цієї людини. Але я якби беру відповідальність не за злість тої людини, а за час, який я проживаю разом з людиною, яка злиться. Отак. Я також, якщо роблю, наприклад, якісь вибори, так, беру відповідальність за них, то це означає, що я обмежую свої можливості. Так? То так інколи виглядає, наприклад, ми маємо певну суму, так, і йдемо на закупи. Ну, на такі закупи не продуктові, а там якісь речі хочемо собі купити. Я хочу собі купити якісь там, не знаю, пару речей для гардеробу. І я ходжу по всіх там відділах, так, і дивлюся на ті речі, і думаю, якщо я зараз оцю куплю річ, то я не зможу вже іншу купити. <laughs> Так? І це обмеженість наша, власне, то такий дуже банальний, примітивний приклад того, як наш вибір може нас обмежувати. І ми, власне, переживаємо це обмеження таким чином, що і тоді наше життя, за вибір в цьому житті, так, за що ми можемо брати відповідальність за самовираженість, шлях, так, за професійний шлях. Це все є такі сфери нашої відповідальності, де ми можемо проявляти цю відповідальність, тобто робити вибір і брати відповідальність за наслідки цього вибору. Психологічна така дорослість, вона тоді буде виглядати так, що ми не уникаємо неприємних, я не буду казати негативних, але неприємних емоцій. Ми не уникаємо, бо уникнення неприємних емоцій – це, наприклад, там, де я би мала сказати, зробити вибір, сказати ні, я говорю так. Чому? Тому що відчуваю так і усвідомлюю, що може бути якась негативна емоція, моя чи іншої людини. Так? Або я не перекладаю відповідальність за наслідки мого вибору на інших. Тобто я не стаю в позиції жертви.
коли роблю цей вибір. Я не намагаюся також бути для всіх хорошою людиною. Я допускаю, що комусь я не сподобаюся в моєму виборі. Хтось не буде до мене лояльним або таким прихильним. Так? І я на це погоджуюся і приймаю наслідки, тобто проживаю це, так, що не всі мене мають любити, і не всі мене мають обожнювати, і не всі можуть це робити. Так? Є частина людей, які, наприклад, не люблять мене, так, або там не симпатизують мені. І я це розумію, так. Тобто ціна дорослості – це витримування напруги. Оце те саме, що я говорила в попередньому ефірі, коли ми говоримо про опертя в собі. Коли я опираюсь на себе, я можу витримувати цю напругу солідарно з собою. І яка ж тоді винагорода для нас, коли ми витримуємо напругу оцю? Це, власне, внутрішня наша цілісність, це не фрагментованість нас, так, що тут я такий, а тут я такий. Це така цілісність, це такий внутрішній стержень, за який ми можемо платити цю ціну. Так, і тоді які ознаки дорослої відповідальності? Тобто я можу говорити ні, як я вже сказала, я можу говорити ні і не руйнувати себе провиною, почуттям провини. Я можу помилитися і не знецінювати себе. Я також не шукаю винних, які би мали бути так винними в тих моїх неприємних якихось емоціях чи неприємних ситуаціях. І я беру відповідальність за свої емоції і несу, тобто витримую ці мої емоції, витримую мої вибори в цих ситуаціях. Отже, нагадую, відповідальність доросла – це про таке балансування між нашою свободою вибору і відповідальністю за наслідки цього вибору, які ми проживаємо. На сьогодні все. Хотіла так коротко, щоб не багато <laughs> затримувати вас. Якщо у вас є якісь коментарі, запитання, буду рада відповісти чи відгукнутися зараз, або ж, як хто буде дивитися це відео в записі, цей ефір. Дякую тим, хто тут був, хто зараз залишається. Мені дуже важливо і цінно, що є люди, яким це цікаво, те, що я говорю, те, чим я ділюся, так, своїм досвідом, знаннями. Буду рада далі творити цей простір для вас. Так, дам вам час, можливо, хтось тут якийсь коментар хотів би залишити.
Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео, стріми, які я тут роблю. Також на цьому каналі є такі коротенькі шот-відео, які такі елементи цих прямих ефірів я записую. Підтримайте канал вподобайками, якщо хоче хтось фінансово також. В описі відео я завжди залишаю реквізити. Так. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною. І тоді до наступного тижня, до середи о 20:00. Па-па!